Я не знаю такої людини, яка б не любила подарунки, отримувати подарунки. Так? Я й сама люблю робити подаруночки своїм клієнтам, і так просто. І завжди є такий енергообмін. Він існує. Коли ти щось робиш хороше, і тобі Всесвіт теж дає щось в обмін. Так завжди. Ну, так як я працюю на компанію Mary Kay вже дуже-дуже багато років, то я дуже багато получаю, отримую подаруночків. І от невеличкий подаруночок, але я його дуже чекаю. Чому? І таких невеличких, і величків, і різних-різних я від компанії отримую дуже часто. Навіть оця каблучка. Їй вже дуже багато років, це мій перший подаруночок з Mary Kay. І їх дуже-дуже-дуже-дуже багато. Так, а зараз я отримала отакий подаруночок від Ірини Шарати, національного лідера Mary Kay. Так, зараз вона мені вже сказала, але це особливий. Ой, гляньте що. Я знала, що Іринка так просто нічого не покладе. Я знала, що тут буде олівець з новою формулою. Дивіться, як все класно, як воно все, такі, навіть такі пакуночки, а настрій відразу просто піднімається. Дивіться, як класно. Завжди якісь новенькі пробнички, ще продукції немає в продажу, а вже є якісь пробнички. І з ними вже можна працювати і людям давати пробувати, так? Саме найкращі клієнтки, якої ти вважаєш, що це потрібно, ти можеш дати попробувати, і вона спробує і, можливо, щось купить. Так, тут у мене мандариновий цвіт, лосьйон, потім тут у мене це пробнички лаванда та магнолія, лосьйон, це нові, ой, нові аромати у мене тут, Mary Kay. Короче, і ще така, дивіться, і ще й такі відкриточка. Так, приємно, так? А тепер і ще й цукерочка, бо наша група називається саме Шарм. А тепер пробуємо олівець. Дивіться, який олівець. Як він швиденько малює. І буде чіткий контур, хочете розтушуєте, і він водостойкий. Якщо зараз пройде хвилинка, я його не сотру. Це дуже класно. Так, пройшла хвилинка, і давайте спробуємо. Дивіться. Я тру. Я тру. Дивіться. В моєму випадку це колір стальний, сталевий. Я дуже люблю такі кольори. Я не дуже люблю чорний, так, бо в мене сірі, голубі очі, так? І саме цей колір мені дуже-дуже пасує. Так що ідіть і світіться. Всім гарного, гарного дня і настрою.